Доброго ранку! Ми з України. Школа зібрала знову родину. Знову лунає перший дзвінок, знов починається перший урок.
Як пахнуть айстрами на парті слід, у загадковий неповторний світ шкільна планета двері відкриває і рік новий навчальний починає.
Як пахне айстрами подвір'я школи, і не забути аромату цей ніколи, бо це найкраща і найдобріша мить, коли шкільний дзвіночок продзвенить.
Як пахне айстрами ранкове коло, і заспівав дзвіночок перше слово, на праведну шкільну дорогу виводив нам про мир і перемогу.
Як пахнуть айстрами перші уроки, ми робимо важливі, цінні кроки, вивчаючи різні науки і предмети, щоб підкорити всю шкільну планету.
Як пахне айстрами дошка новенька, на її поверхні я гладенький. Щодня вивожу безупинно, люблю незламну Україну.
Як пахнуть айстрами учителя слова, в них вічна мудрість, правда в них жива, в них дух єднання, дружби світло знань, тисячі мрій і сотні тисяч сподівань.
Як пахне айстрами це перше свято, таких ще святкувань буде багато. Ми зможемо, ми переможемо, я знаю. Тож з 1 вересня я вас усіх вітаю.
Шановні педагоги, дорогі учні, щиро вітаю всіх з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти й людяності. Цей день завжди особливо урочистий і зворушливий, адже саме з цього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю всім школярам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих та надійних друзів та досягти омріяної мети.
Переконана, ваші здібності, наполегливість стануть справжньою запорукою визначених успіхів в дорослому житті і сприятимуть цьому великі стандарти української мови, рівні можливості в їх здобутті для кожної дитини. Найщиріші слова подяки нашим педагогам, які щедро діляться своїми знаннями, плекають справжніх патріотів нашої держави. Їх мудрість і великодушність залишаються з вихованцями на все життя. Нехай цьогорічний першотравень принесе в кожну домівку вашу мир та злагоду. Зі святом, наші дорогі діти та шановні педагоги та батьки. Щасти вам!
Рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.